Обітниця як випробування віри. Роздуми над Словом Божим на 19 грудня. За днів Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, й обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священицьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього. І він ітиме перед його обличчям у дусі та силі Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. І промовив Захарія до ангела: З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх.
У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити аж до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Народ чекав на Захарію і дивувався, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. А він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала й таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми». Дана Захарії обітниця народження сина, пізнішого Йоанна Хрестителя, проливає надзвичайно важливе світло на дівоче зачаття і народження Сина Божого. Захарія та Єлизавета були старим і безплідним подружжям і вже не сподівалися мати дитину. Тепер Захарія довідується, що в них не тільки народиться син, а й що він буде незвичайним Божим даром для люду. В словах ангела він напевно розпізнав месіянське пророцтво Малахії на тему попередника, який готуватиме дороги для Месії. Тепер Захарія довідується, що то, власне, його син буде цим попередником Господа. В історії Старого Завіту вже не раз великі мужі народжувалися від безплідних матерів. Безплідна Сара народила самого спадкоємця обітниці Ісаака. То було велике випробування віри для Авраама. Бог постійно обіцяв йому потомство, чисельне як зірки на небі. А роки минали, і його жінка Сара все ще залишалася безплідною.
Також Яків, батько вибраного народу, народився від безплідної матері Ревеки. Безплідна Рахиль народила улюбленого сина Якова Йосифа, який урятував цілий народ за часів голоду. Безплідна Анна народила великого вождя Божого народу Самуїла. У безплідної матері народився також силач Божий Самсон. Отож народження Йоанна Хрестителя від безплідної Єлизавети долучається до вельми характерного для вибраного народу способу розвитку історії. Духовне послання, вміщене у цій традиції, також очевидне. Народження таких великих мужів від безплідних матерів було знаком від Бога, що хоча вони й від людей народилися, та насамперед є даром Бога для свого народу. А зрештою, хоч і чудесним чином дані, але народилися вони від своїх земних батька-матері. Натомість дівоче народження Спасителя було незрівнянно більшим чудом. Син Божий – це дар понад дарами. Ми отримали його від предвічного Отця як нашого Спасителя, тільки в ньому можемо мати відкуплення. Варто ще додати, що євангеліст Лука протиставляє недовіру Захарії та віру Марії. До часу народження сина Захарія мусив залишитися німий і символізувати таким чином позицію Божого народу, частина якого мала пробудитися тільки завдяки закликам Хрестителя. Своєю чергою віра Марії, виражена у відповіді її «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм», символізує всіх нас, тих, хто на дар Спасителя відповідає послухом. Повністю подібними до Марії у її відданості Богові ми будемо вже у вічному житті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.